За останні два роки я позбулася купи проблем зі здоров'ям. В мене в першу чергу були ще з дитинства алергії на пилюку, шерсть тварин, сонце, вологу погоду, ще якусь там погоду. Коротше, я шмаркала, пчихала просто постійно. Також в мене вже в більш дорослому віці був низький імунітет, я просто дуже часто хворіла, це могло бути навіть кожного місяця. І також в мене був гайморит, який доволі часто почав повторюватися. У мене було постійно здуття, не перетравлювалася гарно їжа і неприємний запах з рота. Ну, це дуже сильний дискомфорт. Стосовно гінекології, в мене дуже часто були молочниці, взагалі якісь незрозумілі виділення, постійно погані аналізи, які я вилікувати, ну, причину цих поганих аналізів не могла. В мене були дуже болючі менструації, цикл був нерегулярний, а також в мене був діагностований полікістоз яєчників, чого зараз, до речі, немає, але не через те, що я народила <laughs> двох дітей. Ось, і цього всього я позбулася. Позбулася шляхом очистки організму. Очистки організму від патогенної флори, тому що таким чином ми забираємо токсичне навантаження і наші системи детоксикації е, мають сили е, справлятися з тим, що вже є в організмі. Я просто <laughs> зараз живу зовсім іншим життям. Я вам покажу програму, яка допомогла мені позбутися цього всього. Це програма на фітопрепаратах від рослини Карпат. Це комплексна програма, немає чарівної таблетки. І, до речі, хочу наголосити, що я не лікувала окремо алергію, не лікувала окремо гайморит, молочницю, здуття. Я просто займалася очисткою організму грамотно, і таким чином ці симптоми просто повідвалювалися. Отже, в програму входить гепатовіт, це фітопрепарат, який має в складі насіння розторопші, шишки артишоку, траву м'яти, трава звіробою, корінь Петрівого хресту. Це є фітопрепарат для відновлення роботи печінки, для відновлення клітин, а також для покращення жовчовідтоку. Жовч насправді дуже недооцінюють, дуже багато людей мають застій жовчі. А жовч – це є найголовніший антисептик в нашому організмі, і вона бере участь в величезній кількості хімічних процесів в організмі. Далі ми очищаємо наш організм від грибків і паразитів, вони насправді є у кожного, і вони викликають ряд неприємних симптомів. Просто по всьому організму, починаючи з кишечника, це є здуття, власне, це закрипи, діарея, болі в животі, погане травлення, через них не засвоюються вітаміни, мінерали, і через це можуть бути дефіцити. Також молочниці, цистити, проблеми по чоловічому, алергії, гайморити, лупа, випадіння волосся, поганий стан шкіри, екзема і псоріаз – це все причина цього є грибки і паразити. Далі ми очищаємо нашу лімфатичну систему, тому що в неї йдуть продукти життєдіяльності патогенної флори, і брудна лімфа – це є хворий організм. Найперше про застій лімфи говорять низький імунітет, набряки, целюліт. Також те, що у вас немає енергії, наприклад, ви прокидаєтеся вранці вже втомлені, це брудна лімфа. І очищаємо кишечник і забираємо токсини для уникнення інтоксикації. Дана програма для кожного підбирається індивідуально.